Священники – це безцінний дар Божий людству, це люди-маяки, які ведуть народи в Царство Боже. В 1971 році в Уганді більшість людей, а це практично 84% населення, ісповідували християнство. Но коли до влади прийшов кровавий диктатор ІДІ Амін, то божевільний деспот почав насильну ісламізацію всіх жителів країни. Із армії, із силових структур були звільнені більшість християн. Правління вбивці строїлось на терорі, тотальному страхові і тортурах. Він власноручно застрелив єпископа, попередньо попросивши його помолитись за мирне майбутнє Уганди. В ті страшні роки західні місіонери написали письмо в Уганду і питали єпископа: «Чим ми можемо допомогти вашому народові? Що вам прислати? Як вас піддержати? В чому ви потребуєтесь найбільше?» Незабаром прийшла відповідь, яка сокрушила серця усіх християн, які жили у вільних країнах. Єпископ Уганди написав: «Не потрібно ні їди, ні лікарств. Пришліть 250 пастирських комірців. Можливо, це прохання покажеться вам дивним, — продовжував єпископ. Ну, зрозумійте, коли людей заганяють в натовп, як скотину на забій, щоб розстріляти, у них повинна бути можливість знайти в цьому натовпові священників. Священники – це маяки в цьому загниваючому світі. І бачення Боже, і воля Господа нашого Ісуса Христа на ваше життя в тому, щоб ви були священниками і спасали людей у всякий час, на всякому місці. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і прославляли Отця вашого Небесного. Підписуйтесь і розішліть це відео для спасіння людських душ по всьому світові.